Ні, ну що робить тому котові? 45 сотиків ділянки. Галявинку йому покосили. Ні, на дорогі треба отак от влягтися і лежать. Ти розумієш, що тут ходять собачки, машини. Да, машини ходять, да. А ти посеред дороги лягаєш, ну. Куди ти зібрався? От в той лісок ти зібрався. От виходить на дорогу і лягає. Ну що тут робити котові? М? Ти балований? Ти балований. Ти знаєш, що я все одно прибіжу і заберу. Ходи, ходи до будиночку, ходи. Ходи. Угу. Ти просто хочеш, щоб я з тобою ходила, а ти балуєшся. Я зрозуміла. Балований кіт. Це ж чекає, поки я його на руки візьму і понесу. Беру, несу.